Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. 24 січня у Білгородській області впав літак Іл-76. Російські ЗМІ повідомляли, що на борту перебувало 63 особи. Всі загинули. Окупанти почали розповсюджувати інформацію, що літак перевозив 65 українських військовополонених для обміну. З ними нібито були 6 членів екіпажу та всього троє супроводжуючих. Українські медіа почали писати, що літак збила російська протиповітряна оборона. Пізніше Генштаб зробив заяву, не підтверджуючи, але й не заперечуючи збиття літака. Головне управління розвідки підтвердили, що 24 січня мав відбутися обмін військовополоненими, проте цього не сталося, нібито через збиття літака. В розвідці повідомили, що немає достовірної інформації щодо перебування українських військових та їх кількості у збитому літаку. Зокрема, звернули увагу, що це могли бути сплановані дії Російської Федерації для дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки. Російські пропагандисти одразу почали розганяти нібито списки полонених, які загинули. В їх числі 17 осіб, яких обміняли 3 січня. Генштаб припускає, що у літаку перевозили боєприпаси для С-300. Наступного дня українська розвідка повідомила, що на борту Іл-76 мали бути військово-політичні віп-персони. Проте в останній момент Федеральна служба заборонила їм сідати. А до місцевого моргу після аварії доставили лише 5 тіл. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив, що дійсно у день падіння літака мали обміняти 65 українських військових, імена яких опублікували російські пропагандисти. Слідком Росії опублікував відео, де зображено літак на засніженому льотному полі та колону автомобілів. Але на кадрах неможливо розібрати, чи пересідають люди у літак і чи дійсно це були українські військовополонені. Всі матеріали розвідка передасть для міжнародного розслідування, проведення якого так не бажає російська сторона. Українські військові не причетні до удару по Донецьку, заявили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Таврія». Неймовірний випадок для сучасної війни. Окупантів у полон взяли українські сапери. Інженерам 808-го окремого полку підтримки Збройних сил України вдалося поповнити обмінний фонд 11 росіянами. Це сталося на сході країни, де полк якраз виконує бойове завдання. Народні депутати України повідомляють, що міського голову Мелітополя Івана Федорова Кабмін погодив на посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації. У той же час діючий губернатор Запорізької області Юрій Малашко заявив, що продовжує керувати військовою адміністрацією і не бажає коментувати будь-що, що не є указом президента України.
Доповідаю, що станом на сьогодні продовжую здійснювати керівництво діяльністю обласної державної адміністрації.
На Запорізькому напрямку бійці Державної прикордонної служби майстерно зупинили масовану атаку ворожих FPV-дронів. Про це повідомляє Бердянський прикордонний загін. Зранку 24 січня Збройні сили України завдали повторного удару по будівництву залізничного моста на новій гілці між селом Нововасилівка та селом Бурне в тимчасово окупованій Донецькій області. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. В Україну повернули тіла 77 загиблих військових, повідомив координаційний штаб. Управління Служби безпеки в Україні в Запорізькій області заочно оголосило підозру в колабораційній діяльності мешканці військового містечка Бердянська Ірині Стеніковій, яка добровільно вступила на службу до незаконно створеного правоохоронного органу. Їй загрожує від 12 до 15 років позбавлення волі. 22 січня Жовтневий районний суд міста Запоріжжя заочно оголосив вирок бердянському поліцейському Олександру Аврамчуку, який перейшов на бік країни-агресора. Йому призначено 14 років позбавлення волі. Колишній заступник начальника Запорізького обласного управління служби внутрішніх справ Олександр Чебурахін погодився на співпрацю із загарбниками та очолив окупаційну податкову інспекцію в Бердянську. Його заочно засудили до 15 років позбавлення волі. Служба безпеки заочно оголосила підозру у державній зраді псевдодиректорці Бердянського психоневрологічного диспансеру Альоні Дігтяр. Вона перевела заклад на роботу за стандартами країни-агресора. В інтерв'ю пропагандистським медіаресурсам розповсюджувала фейки про те, що до служби в ЗСУ залучають наркозалежних осіб. Крім цього, Дігтяр змушувала співробітників закладу отримувати паспорти Російської Федерації. Їй загрожує довічне ув'язнення. Чоловік фігурантки Владислав Дігтяр також є медиком і також перейшов на бік ворога, зголосившись очолити фейковий Бердянський центр первічної медико-санітарної помощі. Захоплені промислові підприємства «Азмол» та «Бердянські жниварки» зачинили на кілька днів, а людей відпустили. У той же час минулої п'ятниці колаборант Рогов повідомив, що до Бердянська інкогніто завітала дуже важлива людина. Обличчя його Рогов приховав, але написав, що він на водохреща скупався в Азовському морі. Рогов анонсував можливі неприємності для місцевих колаборантів після візиту уважаемого чоловіка. Як виявилося, на захоплених підприємствах проводили перевірку справжні власники з материку, як вони себе називали. Висновки дуже невтішні для поставлених на управління заводами осіб. Після перевірок стало відомо, що поставлене керівництво освоювало сотні мільйонів рублів на розробку та виробництво того, що вже давно існувало на підприємстві. Усе керівництво звільняють за численні фінансові порушення, а підприємство чекає націоналізація. Перевіряючими була виявлена невідповідність між нарахованими та виданими зарплатнями.
Адміністрація окупованого Бердянська Котрансу стверджує, що бердянці з приватного сектору заборгували за вивіз сміття 4 мільйони рублів та погрожують подавати на боржників до суду. Кажуть, що нема за що вивозити стихійні сміттєзвалища, але ж їх ніколи за рахунок людей і не вивозили. Вивіз стихійних звалищ, тобто підтримання належного рівня благоустрою міста, завжди було завданням міської влади. 15 вересня окупанти рапортували, що благодаря шефам із Твері вже до кінця року захоплена гімназія «Надія» отримає новий спортзал. Потім у жовтні рапортували, що будівництво йде по графіку. У листопаді з формулюваннями були вже більш обережні. А у січні виявилось, що це все тільки у планах на 2024 рік. Хочеться просто нагадати, що якби не окупація міста, то спортивний зал був би реконструйований ще у 2022 році, як і багато інших запланованих на той рік об'єктів. Власників готелів та баз відпочинку окупанти зобов'язують доносити про всіх відвідувачів, про громадян Російської Федерації в триденний строк, про негромадян протягом доби з моменту заселення. Угоду про так званий обмін інформацією необхідно підписати з Головним управлінням МВД Російської Федерації, а за її невиконання власники бізнесу будуть сплачувати штрафи до 70 тисяч рублів. У Мелітополі кадирівці напали на блокпост російських військових. В одному з відео, яке виклали в мережу рашисти, кадирівці ледь не застрелили окупанта, коли той почав перевіряти в них лист бойового розпорядження при в'їзді в місто. Після цього випадку російський військовий Єгор Гузенко, він же 13-й, у своєму телеграм-каналі назвав кадирівців вахабітами і закликав російських товаришів по службі розстрілювати їх. Гауляйтер Балицький розповів, як будуть відбирати майно українців на тимчасово окупованих територіях. За його словами, він створив для цього спеціальний колективний орган. Раніше такі рішення приймались ним одноособово. Тепер приймати рішення, відбирати майно чи ні, будуть перш за все враховуючи позицію власника. Якщо людина активно виступає проти російської агресії, то її майно будуть відбирати у першу чергу.
И передаем или отнимаем собственность только в тех случаях, если человек или там предприятие отнимаем, если только мы понимаем, что человек выступал за украинский режим.
Крим відгородився кордоном від інших окупованих регіонів. Гауляйтер Аксьонов прийняв рішення, згідно з яким кордон між окупованою частиною Херсонської області та Кримом буде прирівнюватися до державного кордону. Тепер на пунктах пропуску будуть такі самі вимоги до перевірок, як і для перетину державного кордону, та відповідні повноваження посадових осіб прикордонних органів.
До двох українських сімей вдалося повернути хлопця та дівчину, яких раніше незаконно депортувала Росія, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації. Хлопцю 16 років, дівчині 17. Вони жили у Кринках Херсонської області. Після звільнення правобережжя ворог депортував дітей до Краснодарського краю Російської Федерації. Зусиллями багатьох служб дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.